Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 16 вересня 2023 року. Нарешті ми вже пошабашили жнивами сої. Да. Було тяжко, довго, віяли, возили, молотили. Коротше, все разом. І виїхав я робити передпосівний і основний обробіток під посів пшениці після сої. Значить, трактор Lovol 1054 китайський, дискова борона від червоної зірки, українська, Pallada 3200. Значить, купували ми цю дискову борону у 2017 році. Це був перший рік, коли почала діяти компенсація на українську техніку. І така борона. Така соя тут була. Таке поле. Ще камінь якийсь треба забрати, бо комбайн ловить, буде погано дуже. Значить, таку картинку робить ця дискова борона. Так виходить. Що по глибині? По глибині нормально. Скільки в сантиметрах не скажу, але скажу, що СЗшка точно посіє. Я думаю, хорошо посіє, начебто рівненько виходить. Глибоченько, рівненько, все як потрібно. Значить, що по дисковій бороні вам сказати? <clears throat> Значить, мажу її, нічого по ній такого не було. Мажу тут тавотнички ось є. Тавотнички є. Кожну ступицю мажу регулярно. Тут є. Тут треба частенько мазати, бо якщо цього пальця заїсть, то буде дуже погано. Як бачите, борона в пилюці, значить працює. Значить, все хорошо. Оцього пальчика в мене рвало. Рвало. Він тут стояв на 18 чи на 16, я не знаю, щось тут трошки розбило. Рвало в мене його постійно. Токар виточив мені на 20, сюди вставили, начебто все нормально, все працює. Кут атаки. Зараз вам скажу, тут пилюка. Значить, яка ситуація в мене була? Була в мене ситуація, купив цю дискову борону, тягав її МТЗ-82. Да, є в мене такий трактор ще. Кут атаки стояв 17 градусів. І, в принципі, він нормально її тягав, там третьою, четвертою передачею повишеною, все нормально йшло. В цьому році мені треба було одну ділянку задискувати, там було дуже твердо, дуже-дуже твердо і дуже великий бур'ян. Зараз ставлю вам картинку.
І просто дискова борона, вона просто банально не лізла. Значить, що я зробив? Я зробив так, як нас учать в універі. Поставив більший кут атаки. Зараз у мене стоїть 19 градусів орієнтовно. Як тут показати, не знаю. Ось так якось. Орієнтовно 19, ну там 18 чи 19, точно тут же ж не вгадаєш. І ось так вона робить. В принципі, мене все влаштовує. Значить, під ту ділянку, де було дуже твердо, я поставив 23 градуси. І знаєте, я замітно відчув нагрузку на трактор. Це був взагалі капець. Трактор ледве їхав. Реально, другою передачею він ледве їхав, навіть грівся, було дуже важко. Змінив я на 19, нормально все працює, все хорошо. Все хорошо виходить. В принципі, мене все влаштовує. Солярки він нормально їсть, не перебирає. Їжджу я третьою передачею. Це орієнтовно 11 км за годину. Обороти в мене стабільні, 2200. Не гріється, все хорошо, все нормально. Це що по дисковій бороні. Хочу вам ще сказати, що скоро в мене буде відео про трактор. Буде в мене ТО 1500 годин. Да, буду в понеділок заказувати масла, фільтра, усе, що треба, тому що вже пора. Ще хочу вам показати, як проходить уся робота. Дуже велика пилюка, дуже гучно, але показати треба. Так, у мене в трактор, камінця забрав, рукавички. Так, заводимо. Запалення. Передача нейтраль. Глушилка вимкнена. Так, тут понижений діапазон, тут третя передача. Ось так проходить цей весь процес. Дуже багато пилюки, дуже шумно. Але так доводиться працювати.
Температура нормальна, 70 градусів, це в нього робоча температура. Ось так проходить ця робота. Значить, заїхав я на поле, де була соя після соняшника. Хочу відмітити те, що тут дуже твердо. Я помітив, що в цьому році після соняшника площа оця, вона дуже тверда. Я не розумію, чому так, але, мабуть, це якось пов'язано з сівозміною, скоріш за все. Мабуть, правильно нас навчають в університеті, що соя і соняшник подібні, і сою після соняшника не можна сіяти. Значить, зробив я тут лущення відразу після збирання врожаю. Получилося не дуже, але капіляр я закрив. Буде в мене тут пшениця озима. Зараз не бачу сенсу її сіяти, оскільки немає опадів, посіяти в суху землю немає сенсу. Буду я тут робити ще передпосівний обробіток. Збільшив я кут атаки на дисковій бороні, було у мене 17 градусів, поставив 19. Значить, надіюсь, що все буде хорошо і краще виробиться площа і удачно посіємо пшеничку. А взагалі оце така ситуація. Дуже твердо і не скрізь вийшло, ну так би сказати, є такі огрішки. Тобто, але в принципі свою роботу я зробив, якби. Капіляри закрив, поле порівняв. Це поле буде чекати до передпосівного обробітку і будемо сіяти пшеницю. Хочу вам ще показати. У нас холдинг ЛНЗ посіяв ріпак після пшениці. І так я помітив, частину вони посіяли по оранці, а частину по міні-тілу вони посіяли. Тут відразу ось поле. Дуже мені цікаво за цим поспостерігати, що воно буде і як. Тому що такого ще у нас я не бачив. Такий у них ріпак ось посходив. Гарненький ріпак. Вони відразу молотили, лущили і відразу сіяли. Така у них картина. Тут сіяли на 70 міжряддя.
Подивимося, що з цього вийде. Мені аж самому цікаво. І паралельно ж там на іншій частині села є поле з таким самим ріпаком, але по оранці. Пшеницю вони дуже довго не збирали. Мабуть, тут був дуже гарний урожай. Вони не встигали просто збирати, дощі. Дуже тяжко йшло, тому, я так думаю, вони зробили таким чином. Посіяли по міні-тілу. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати відео, тому що ще потрібно попрацювати. Ще я хочу сьогодні вчепити плужка і почати орати ячмінь, поки не почали молотити соняшник. Хочу також окремо зробити обзор про плуга, так, тому що там дзвонили, запитували, яка там ширина між стойками, там це все запитували. Зроблю окремий обзор, можливо сьогодні, можливо завтра, подивимося. Буду закінчувати відео. Всім дякую за увагу, дякую вам за перегляд. Коментуйте. І до вас прохання, будь ласка, напишіть мені, чи влаштовує вас такий формат відео. Чи, можливо, потрібно довше відео, можливо, потрібно коротше відео. Кому як. Напишіть, будь ласка. Всім дякую за увагу.